Вітаю в ефірі сайту «ВСЕ» глядачів програми «Депутатська правда». Сьогодні гостем нашої студії буде депутат Рівненської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Карпяк. Будемо говорити про політику і не тільки. Доброго дня, Олеже, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Ну що ж, розкажіть, будь ласка, чому ви взагалі вирішили йти в депутати і вже друга каденція, вже є з чим порівнювати, про що говорити?
Ну так, якби в минулій каденції я балотувався від Північного, правда, пройшов по спискам. Цьому у нас вибори були трішки по іншій системі, я балотувався також від свого округу, виграв округ. Ну, значить, люди мені довірили місце в Раді, я зайняв перше місце і, відповідно, потрапив в Рівнераду. Мабуть, логіка була такою, основною те, що не було дороблено на моєму окрузі, на мікрорайоні, потрібно було доробити. Я вважаю і надію, що в цій каденції вдасться це зробити.
А чому від «Свободи»?
Ну, а немає смислу змінювати партію, це мої погляди. В душі я націоналіст, і тому змінювати якусь одну партію на іншу я не вважаю. Якщо я не можу добитися чогось в певній партії, то змінювати її там як перчатки, ну, як на мене, це, по-перше, не дуже ввічливо, щоб людей там збурювати. Є партія, мені довірили місце, довірили балотуватися, тому я не дивлюсь ніколи на рейтинги. Коли ми тільки починали партію, рейтинг був 2,5%, але я прийшов, коли майже в партії був нульовий рейтинг, і люди не знали, і ми тільки якби пропагували ідеї свободи на Рівненщині. Зараз рейтинг більше, значить, ми працюємо, люди знають, що ми зробили, де ми робимо і коли. Якби це намагаємося висвітлювати, зокрема, і через такі передачі.
От, власне, що зробили, що вдалося реалізувати на окрузі і що недопрацьовано?
Якщо брати безпосередньо мій округ і те, що коли я балотувався від «Свободи» і декларував безпосередньо, що буду робити, я опікуюся двома садочками, які є на моєму окрузі, і дві школи, які є безпосередньо, тому можна в хорошому слові сказати, лобіюю їхні інтереси, те, щоб вони були забезпечені і просто проводили свою діяльність. В цьому році в одному садочку ми закінчимо ремонт покрівлі, в іншому садочку буде заміна вікон, в школах також у нас йде заміна вікон, і в іншій школі в нас буде Там в страшенно жахливому стані актова зала, це 28-ма школа, і в цьому році виділено 500 000 гривень на її ремонт. Тому я вважаю, що це такі маленькі прикладні речі, якби і є діяльністю депутатства більше, ніж насправді політичною. То, що є у нас безпосередньо політичні дебати, так, перед кожною сесією, ну, такі у нас вже якась така традиція склалася, так?
Формат.
Але пізніше воно все нівелюється і все воно йде своїм чередом. Якби я і в партії, і замислення, мабуть, більше практик, і мене цікавить більш конкретні речі, що потрібно зробити. От. В цьому році, що ще можу сказати, ми плануємо, гроші на це також виділені, вдалося безпосередньо через те, що я працюю в бюджетній комісії, мені легше трішки займатися, я знаю, які гроші є, де можна їх там взяти, перерозподілити. І також на окрузі буде у нас добудова спортзалу до ДЮСШ басейну. Тобто дітки не тільки зможуть там розвиватися і на воді, але і фізичні навантаження отримувати в спортзалі. Я надію, що в цьому році ми його відкриємо.
А чи важко депутату-мажоритарнику, так сказати, вибивати кошти на свій округ, щоб вирішити питання?
Ну, залежно, з якою партією ти йдеш, по-перше, які в тебе коло, який в тебе голова фракції, і безпосередньо, яка в тебе... У мене вже є певна історія стосунки і з міським головою, і з іншими депутатами, з якими я спілкуюся, тому хтось дослухається, хтось не дослухається, але, ну, знаєте, це як в житті, хто нагліший, той і більше отримує, це правда. Тобто, якщо сидіти і нічого, тобі ніхто нічого не принесе.
Часто доводиться нагліти, щоб отримати кошти на округ.
Насправді. Постійно. Це перманентно тривалий процес, який потрібен, і я вважаю, якщо у нас є задумки, і вони є раціональними і правильними, тому округ потрібен, який тебе вибрав, забезпечувати однозначно. Немає в нас, ну, безпосередньо в мене якогось такого дешевого піару, щоб я там ходив і що буде зроблено, розказував там, чи вивішував якісь там агітки, оце було зроблено, це було. Це буде зроблено при звіті, буде закінчуватися каденція, ми це все висвітлимо і, ну, я вважаю, це буде чесно по відношенню і до людей, і до того, що тебе вибрали.
А до вас, як до депутата-мажоритарника, з якими питаннями найчастіше звертаються мешканці?
Найчастіше це не політичні, а безпосередньо такі питання. Чому маршрутка, наприклад, в неділю не їде з 7 ранку, от, і пізніше звертаються через 2 тижні, чому вона ще не їде з 7 ранку. Ну, люди не розуміють, що це такий процес, що поки міський чиновник заставить себе зв'язатися з перевізником, ще щось переговорити, поки це може тривати до місяця, а люди чекають от таких зразу ж мгновенних таких цих реакцій.
Вже.
От, ну, на жаль, наша система чиновницька настільки побудована, що Ще, якщо так можна сказати, пережитки з Совєтського Союзу з них не вийшли далеко. Та? Ми вже живемо в 21 столітті, а чиновницька система у нас таке враження, що початок 20-го. Тому йде боротьба такого новітнього, інноваційного зі старою системою, яка є дуже сильною, дуже потужною і переламати дуже важко.
Як переломуєте?
Ну і чим, моя думка така, чим буде в Раді більше молодих, рухливих, енергійних, наглих людей, які хочуть брати те, що їм цікаво, і робити на окрузі те, що вони обіцяли, таким чином, крок за кроком, це, я впевнений, вдасться зробити. Якщо будуть приходити люди інертні і тільки слухати те, що їм подають чиновники, і на що чиновник безпосередньо там надіється, так все і залишиться, нічого не буде.
А як на вас реагують чиновники? Як вдається з ними домовлятися?
По-різному, з кимось, мабуть, потрібно посваритися, з кимось, можливо, домовитися, з кимось. Це так, як в будь-якому житті. Чиновники по-різному реагують. Є чиновники, які від певних депутатів просто ховаються насправді. І тільки чують, що там певний депутат приходить, вони можуть прямо двері закривати, казати, що їх немає. От і інші депутати, там, я так вважаю, безпосередньо не був присутній, але зі слів з іншими, з ким я спілкуюся, то відкриті двері, там всі інстанції, всі, хто там, мабуть, наближені, чи по-різному буває, залежно хто в якій також партії і хто як себе поводить. Ну і плюс від харизми людини дуже багато залежить насправді.
Чи бувало, що ховалися від тебе чиновники?
Ні, не бувало ще такого. Ну, я не знаю, чи це погано, чи це добре. От, ну, з одної сторони, нібито ми...
Для округу точно добре.
Да, можливо, і якщо не ховають, значить не бояться, але з іншої сторони, ну, то, мабуть, краще все-таки поспілкуватися з людиною, чим отримувати там якісь негативні відписки. Хоча на даний момент те, що в мене на окрузі заплановано, ну, в даний час я рухів не бачу. Вже пройшло півроку, ну, я думаю, що, мабуть, прийдеться якось активізуватися і по-іншому з ними розмовляти. Якщо, ну, ще почекаємо там до наступної сесії, якщо не буде рухів, ну, будемо по-іншому шукати методи впливу на них.
Зараз вас називають одним із кандидатів на посаду секретаря Рівненської міської ради. Чи є у вас такі амбіції, чи претендуєте на цю посаду?
Ну так, це я взнав також з ЗМІ, коли прочитав, ну, це було приємно враження від цього насправді. І так, дійсно, партія розглядає одну з можливостей висунення мене на цю кандидатуру. З тим, що я говорив, для прикладу того, що молоді люди мають приходити до влади, тим паче «Свобода» завжди декларує, що нам цікава тільки тотальна влада, нас не цікавить часткова, ми до неї йдемо і через систему виборів, через інші ці різні, тому ми не боїмося влади. Я впевнений, що ці люди, і депутати, і ті, які є в нас в партії, вони готові і можуть брати і реалізовувати програму нашої партії, засадничі засади. І тому я вважаю, що це нормально прагнути до того, щоб змінити щось на краще.
Як оцінюєте свої шанси?
Я не знаю, я не беру участь в переговорах.
По секретарю відсотки важко мені там якісь малювати, ну, раз є одним там з представників, ну, то поділіть цих представників на кількість, і я думаю, що шанси всіх однакові.
А ви говорили про те, що партія все-таки впливає на діяльність депутата, власне, на те, як вирішується питання, як слухають депутата. От наскільки «Свободі» вдається вирішувати питання і наскільки плюс чи мінус йде те, що ви депутат від «Свободи»? Чи допомагало це в діяльності, чи навпаки?
Партія, я вважаю, що це правильно, що за депутатом стоїть партія будь-яка, чи це «Свобода», чи це БПП, «Батьківщина», ну будь-яка партія, яка є, тому що це депутата насправді дисциплінує, і він підзвітний хоча б комусь, тому що там можна, наприклад, і партія вже вирішує, як ми голосуємо, і фракція збирається, і наші партійні представники також збираються, бо коли ми розглядаємо питання безпосередньо на фракції, у нас не тільки депутати присутні, а присутні взагалі членство, кому це цікаво, можливо, хтось десь живе на якомусь окрузі, вони нам розказують, допомагають, більше людей знає питання, і ми краще володіємо ситуацією. Тому це нормально. Якщо партія має якісь, депутат має одне там думку, наприклад, так, з якогось питання, а партія вирішує по-іншому, я вважаю, що це правильно, коли є підкорення, тому що якби я прийшов в партію, так, я її не заснував, і якби я підписував певні статутні документи, і я зобов'язаний виконувати волю партії, тому що це пропаганда наших всеукраїнських ідей. Це, що «Свобода» робить, я рахую, що ми робимо абсолютно, ну, в більшості все правильно, можливо, в нас є помилки, як в любої організації, але вони настільки критичні, тому що ми робимо все щиро і намагаємося донести це до людей. Як «Свобода», я думаю, що це навпаки допомагає, що це «Свобода», тому що вони прекрасно знають, що наші методи можуть бути абсолютно різними. Тобто не тільки вербально і там певними домовленостями. Ми можемо і по столі стукнути, і там, і заблокувати трибуну в разі чогось, якщо це дійсно нашим засадам і нашої партії якраз і перешкоджає, чи йде в розріз. Ми бачили ці буремні часи Революції Гідності, коли якраз ми були ініціаторами багатьох позачергових сесій, це і виносили якраз ці питання, коли інші партії не виносили, і я вважаю, що це було правильно, і якраз партія в цьому допомагала саме депутатам. В цьому, ну, мається на увазі в розв'язку цих питань.
Зараз «Свобода» ініціює заборону проросійських концертів у Рівному. Як ви вважаєте, наскільки це правильно, чи все може міська рада давати такі заборони, чи все ж вирішує глядач?
На бюджетній комісії я презентував цей проект рішення, і не всі члени комісії згодні з тим. Я також погоджуюся, що він трішки недопрацьований. Я думаю, що ми це допрацюємо до завтра і введемо певну шкалу градації. Я вважаю, що це правильно. Якщо людина працює в країні агресора і там заробляє кошти, і пізніше приїжджає сюди, це не дуже тактовно і щось потрібно починати. Чому це не має бути шоу-бізнесом, коли це сфера розваг? Ну, я не вважаю, що немає інших ринків там європейських, тільки там ринок Російської Федерації для того, щоб там заробляти кошти. Це одна думка. З іншої думка, про сам проект рішення, то я думаю, що ми все-таки певні фільтри там поставимо. Для прикладу, сьогодні були певні раціональні пропозиції, так як, можливо, це буде заборона через певних виконавців, які дає Міністерство культури України, виступи, так, чи буде через фільтр там Служби безпеки України. Ну, я думаю, що ми допрацюємо і завтра це проект рішення буде прийнятий. Ну, але я вважаю, що він правильний. І міська рада має реагувати на різні. Ми живемо в місті Рівному, і якби в нас мають бути ті права, за якими мають всі жити, і які не суперечать взагалі всеукраїнському. Ну, це не заперечує. І місто Рівне завжди приймало, одне з найперших, до речі, чим пишаюся, що якраз події, які були всеукраїнського масштабу, місто Рівне оперативно реагувало, і ми були там другим чи третім містом в Україні, які давало свою позицію, напевно, там, чи це був Майдан, чи це по Азарову було, по прем'єр-міністру, чи вже по Яценюку, чи по міністру МВС Авакову. Ну, тобто ми реагуємо на всеукраїнські масштаби через лакмус, ну, через наш, там, де ми проживаємо, територію і безпосередньо місто Рівне, бо ми є депутатами. Ну, не реагувати ми, ну, це неможливо. Ми ж не є окремою частиною якоїсь, яка є там сепаратистська ДНР чи не ЛНР.
А що б вам хотілося втілити ще як депутату?
Ну, задумок є багато. До речі, я розказувати не буду, я їх спробую втілити через просування саме в бюджетній сфері, виділення коштів, є певні задумки в інвестиційній складовій міста Рівного, можливо, заведення певних якихось цікавих проєктів в місто, енергозберігаючих і не тільки. І для розвитку безпосередньо спорт мені цікаво, молодіжна сфера розвитку, вони є. І надальше моя робота буде полягати так, як полягало, в підтримці свого округу. Все, що людям буде потрібно, все, що вони звертаються, по максимуму задовольнити потреби, щоб вони могли жити, проживати в комфортних умовах.
Як вважаєте, чим Рівне може привабити інвестора?
Ну, на жаль, в місті Рівному вже дійшли до того, що в нас майже немає землі. Інвестору потрібна площадка для того, щоб можна було розбудовувати свій бізнес. Ну, за минулі часи дійшли до того, дійсно, що в нас залишилося одна чи дві площадки, і це вони не стільки привабливі, які є, можливо, в інших областях. От. Ну, місто потрібно розширятися, це однозначно, межі міста потрібно змінювати. Але ж, мабуть, ми ще до того не доросли, щоб об'єднуватися з іншими громадами. Ну, я думаю, що цей процес незворотній і він буде, тому що приклад із закордонних міст, і з інших, тобто це конгломерація, це великі міста. Я думаю, що Рівне до того також дійде, ну, можливо, не ми, можливо, діти наші до цього дійдуть. І місто Рівне буде великим містом в сфері масштабу. Бо зараз, якщо говорити про велике місто, я вважаю, що воно і так є, якщо не в сферах масштабу міста говорити. Десь так.
А яким ви бачите Рівне через 20 років?
<clears throat> Ну, я б хотів, щоб воно було безпечним, комфортним для проживання, щоб сюди приїжджали працювати, розвивали певні інноваційні технології, новітні технології, можливо, були збудовані декілька заводів. Чим буде громадян більше роботи, більше комфортних умов, тим краще їм буде це місце для проживання, тим паче і діти також будуть тут проживати. І тому десь отак. Хочеться, щоб місто розвивалося. Хочеться, щоб в місто заходили інвестиції і давали прибутки, тому що чим більше люди працюють, тим більше вони тратять, тим, ну, мається на увазі, тим більше податків йде в місцевий бюджет і можна буде їх розподілити на певні сфери, в тому там соціальні і інші. От. А зараз ми бачимо просто, навіть важко сказати, можливо, не стагнацію міста, а просто така у нас консервна банка, все законсервовано, маємо сталість, маємо, як це сказати, ну, так, дійсно сталий такий перманентний процес, коли в нас, в принципі, все нормально, але, ну, не видно в нас розвитку. Коли порівняти, наприклад, там з Хмельницьком, я був недавно у Львові, ну, то там рух і розвиток набагато йде швидше і набагато дієвіше. Вони пішли більш в сферу 21 століття, нашого століття, інноваційних технологій, і їм це вдається. Ну, прикро, що в нас так, ну, а в нас ще і зародків цього немає. Якщо порівняти з чим, чому я так говорю, от, наприклад, ми зараз на завтрашній сесії будемо розглядати регламент. Всі казали, що в нас дуже інноваційний регламент, говорили півроку про те, що це дуже круто. Ну, дійсно, я погоджуюся, регламент потрібно, хоча в нас був цей регламент не старий, ми на минулій каденції в останній сесії прийняли новий регламент, який був запропонований опорою, і він був також інноваційний. Ну, чому він за півроку став неінноваційний, важко сказати. От. Ну, будемо приймати новий, слава Богу, він вже
Погоджений.
не то, що погоджений, а доведений, якось виграний вже до такого стану, що його можна прийняти насправді, бо було дуже багато моментів, які просто не відповідають дійсності.
От. І все рівно в цьому регламенті ми бачимо, що проходження документів, так? Так, ми скорочуємо там час його проходження. В принципі, людина знає вже, що де буде. Але у нас немає ні електронного документообігу, коли зараз весь світ комп'ютер, інтернет. У нас як присилалося, наприклад, там листочки з питаннями, так і буде, хоча це можна одною клавішою натиснув, і в тебе всі є порядок денний. Ну, якщо сказати вже безпосередньо про свою комісію, то у нас на комісії навіть наша людина, яка нас веде, у нас немає комп'ютера свого і під'єднаного до мережі. Ну, це просто жах. Хоча це бюджетна комісія, і для мене це я не можу, я цього хворію. І немає виділених коштів. Ну, вроді виділили самі собі, ну його і зараз немає. Але це система чиновницька, їм так зручно, їм так комфортно, і ніхто не хоче нічого змінювати. Ми можемо порівняти, наприклад, наш сайт. Він трішки там видозмінився, так? Бо він вже був взагалі страшний, ну зараз ніби там з'являється інформація, і ми можемо там дещо дивитися. Ну, надіюсь, скоро петиції вже там підуть, що люди зможуть. Ну, але як на мене, це трошки, ми не про те говоримо, то трошки бутафорії. Ну, тому що петиції петиціями, це дуже добре, що люди зможуть висловити свою думку, і хоча вони можуть і так висловити, прийти на сесію і все розказати, чи через депутатів транслювати. Ну хай буде. Але насправді ні, важливо було те, щоб чиновника відділити від людини і від документів. Так, от, і від підписів на документах. І тоді все дуже швидко пішло. Ну, немає в нас системи документообігу, нам її обіцяють, але як я бачу по наповненості сайту, видозміни сайту, що він був комфортним для рівнянина, і там можна було б подивитися, чи через ці CRM-системи різні зараз є, коли ти можеш дивитися, де твій документ, на якій стадії, в кого він там лежить, чи як він проходить, і коли ти маєш його забрати. Ну, то не скоро ще це в нас буде, звичайно. Це, ну, дурять людей, розказують, що там воно вже є, воно розробляється. Ну, це я це чув ще 4 роки назад минулій каденції, тому я в це не вірю.
Ваші прогнози, коли цього можна чекати?
Ну, якщо наступна каденція цього доб'ється, це буде дуже добре. Я думаю, що в цій каденції ми тільки там перші кроки цьому зробимо. От. А далі інші вже депутати її просто дороблять. Так і саме життя просто поставить перед фактом, я думаю, що вже від цього це буде незворотній процес. Він і так і вже йде, але ще ті чиновники є, вони не звикли. Вони ще привикли працювати з ручкою, з бумажкою, ну не з комп'ютером.
А ви втретє готові балотуватися в депутати?
Я готовий балотуватися, але мені здається, в мене є така думка, що, можливо, треба зробити якусь паузу не для того, щоб мається на увазі, що це надоїло, а просто щоб переосмислити і подивитися з іншої сторони, що робиться в місті. Тому це буде залежати все ще раз від волі партії, насправді, так? Ну, але моя думка така, що все-таки паузу потрібно робити саме через то. Я готовий більш, скажімо, відверто попрацювати в Вже не в депутатській там сфері, а більш в чиновницькій, щоб почати з середини це все ламати. І видозмінювати. Якось отак. Ну, моя думка така. А це все буде залежати від партії.
А на якій посаді ви себе бачите?
Мене цікавить, про посаду говорити не буду. Мене цікавить сфера інноваційних технологій і інвестицій в місто Рівне. Це, що зараз якраз, я вважаю, нерозвинене, і місто Рівне не має тут великих здобутків. Ми ж не бачимо великих в нас інвесторів, ми не бачимо, нам тільки обіцяють, я читаю, наприклад, там пресу чи сайти, все у нас має бути, десь то, десь. Ну, хоча через нас воно не проходить, ну це такі, чи качки вкидують, чи ніби якийсь там промоушен, що місто все-таки робить, але насправді ми не бачимо прикладних рухів в сфері безпосередньо інвестицій. Інвестиції в нас проходять через Рівне Азот, тому що він там зареєстрований не в Україні, і якби для галочки в нас йдуть інвестиції, що от там Рівне Азот там нас дотує, хоча це насправді, ну, потужне підприємство, воно є наповнювачем нашого бюджету, але ми не про то говоримо. Ми говоримо про збільшення кількості робочих місць, збільшення, наприклад, різних заводів. Коли, наприклад, чому ж в Житомирі в цьому році зайшли інвестори, у Львів два інвестора потужних японських зайшли, а в місто Рівне, ну, навіть чуток таких немає. Ну, тобто ми не готові. Нам потрібно робити зараз, от, за прикладом Вінниці, ну, Вінниця розвивається, ми розуміємо чому. В принципі, їм повезло, так, у них там і прем'єр-міністр, і президент звідти. Це, мабуть, нам таке щось потрібно вже зробити, якось добитися цього, щоб тут рухнути цю справу. Але приклад можна брати, насправді. Вони зробили такі індустріальні парки, коли вони роблять, підводять комунікації, електрика, вода, і дають ділянку для підприємця, який сюди доходить, для інвестора, тільки збудуй завод, виготовляй продукцію і плати людям білу заробітну платню. Це нормально, абсолютно. Ну, в нас такого немає. У нас, ну, є там одні-дві площадки, але якщо назвати його індустріальним парком, навіть язик не ну, тобто, от така сфера була би цікава для того, щоб запустити оцей маховик, спробувати принаймні. Ну, я думаю, що мені би, мабуть, можливо би вдалося, але принаймні цим займатися і це рухати. Побачимо.
А скільки втрачає бюджет Рівного від зупинки Рівнеазоту?
Якщо бюджет Рівного через Рівне Азот в основному наповнюється через заробітні платні людей. Якщо Рівне Азот перестане платити, в нас втрата бюджету буде близько, якщо не помиляюся, 35-45%.
Тобто зараз втрат немає?
Ну, наскільки я знаю, там якусь зарплату, там є затримки, але частково платять. Я надію, що цей завод запрацює. Ну, якщо ще він у нас зупиниться, ну це вже взагалі буде, ну, нонсенс, ми перетворимося з якогось на велике, мало того, що на велике село, так нас і вирощувати немає нічого.
На велике село?
Я розумію, що Рівне є місто сад, тому що ми тільки садимо. Ми ж на кожній сесії роздаємо по 50-100 ділянок на сади. Ну, то я хотів би побачити ті сади, але їх нема. Насправді, вже прикро. Через то він так називає, місто сад. Але в нас і того немає. Але як зупиниться цей гігант, це буде дуже погано для міста. Ну, навпаки, ми маємо підтримати. І тут ці політичні якраз моменти, вони можуть негативно вплинути на розвиток міста. Тому ми колись приймали звернення, до речі, до прем'єр-міністра про те, щоб він дав газ на Рівне Азот, щоб він міг працювати. Тому що я розумію, що у них там є політичні свої розборки, ну, але хай вони там розбираються без наслідків для рівнян. Тому що ми розуміємо, що дуже багато людей там працює і заробляє собі на життя.
А у вас вже підростає син, чи не хоче він як тато стати депутатом?
Ні, принаймні від нього я такого не чув. Ні, не казав мені. Ми про таке навіть не спілкуємося.
А як реагує на вашу діяльність?
Часом дивиться ефіри, критикує, класно, не класно, сподобалось, не сподобалось. Виключив би він цей ефір чи не виключив. Ну, якби мені цікаво почути думку, як і хто збоку це дивиться. Такі критичні ці зауваження, це нормально.
Вам дякую за розмову, а нашим глядачам нагадаю, що гостем студії «Депутатської правди» був депутат Рівненської міської ради Олег Карпяк. Залишайтеся з нами, у кожного своя правда.